Укриття закриті або ж занедбаними, і з такими проблемами досі на третьому році повномасштабного вторгнення зіштовхуються кияни, коли у пошуках сховку рятуються від російських обстрілів. Торік селищна влада вже влаштовувала масштабну перевірку під підвалів. Чи змінилося щось на краще? Інспектувала Дарія Цесарук. Трагедія у Києві торіку літку троє загиблих і 12 поранених через укриття, що було на замку. Залунала тривога. Жінка взяла батьку і побігли вони під вход сюди. Вход був закритий. Після Києвом прокотилася хвиля масових перевірок. Була комісія, тут була комісія, пофотографували але все, але сказали, що ми нічого хоча... зробити не можемо. Але чи є від цих інспекцій буде якийсь результат? Хоча б зараз подивимося. Сигнал повітряної небезпеки у столиці лунає ледь не щодня, тільки у березні про летюче російське залізо нас попереджали майже сто разів. Музика. Куди ховатися, якщо на третій рік Великої війни тривога заскочила просто посеред вулиці? Приміром, на зупинці громадського транспорту є ось такі таблички. Просканувавши її, знатимемо де сховок. Утім Маршрут не вдається, карта не працює. Є альтернативний варіант: дізнатися, де найближче укриття можна у застосунку дія. Шукаємо на мапі їх тут безліч, але чи відкриті? Ходімо дивитися. Сховище неподалік у підвалі житлового будинку для майже сотні людей. Принаймні так пишуть на офіційному порталі, але дізнатися як там насправді нам не вдається, бо воно. Закрите, хоча працювати має цілодобово. Що на це скажуть у ЖЕКу? Тут заблоковані двері, немає ось навіть ручки, нічого. Так, ми їх закрили зв'язку з тим, що там трупи, убийство, кров, і ми їх там прибрали і закрили тимчасовою. Але на час від час повітряної тривоги ми відкриваємо. Коми коли ми співали. Оце ж укриття, там де труп був. Да. Спускатися туди місцеві і до того не ризикували, бо умов там немає. Бігти ж до іншого далеко теж небезпеку перечікують за правилом двох стін. То такі більш-менш нормальні, ну сучасні, звісно, є краще. А це іще одне проблемне укриття. Теж у Солом'янському районі ми вже були тут торік, тоді і воно було закрите. Зараз двері навстіж, підвал став житлом для безхатьків, та й стан всередині жахає. Це централізоване опалення. Ось труби гарячого та холодного водопостачання, водовідведення. Якщо не то дай Боже, щось все це прорветься, то фактично це могильник без другого виходу. В якому просто люди, люди чи зваряться живцем чи загинуть у фекаліях, тому що це 16-поверховий будинок. І якщо десь так рахувати по нормам, умовно три тонни фекалії стоїть в стоякових трубах зверху. Саме тому тутешні мешканці вимагають, аби це сховище, визнали непридатним і прибрали з офіційної мапи, писали у мерію листи та поки марно. Повинні були щось там відремонтувати. Ну я не хожу, ну хтось же може ходити. Ну в туалет зайду чи в ванну. І посижу там. Ну і все. Так поки Бог мило. Воно аля велике, що добре, але на цьому, напевно, плюси закінчуються. Бо воно дуже сере, холодне. Там нічого нема, там просто голі бетонні стіни. У цьому будинку теж мало бути укриття, натомість зала гральних автоматів. Ще кілька років тому підвал цієї п'ятиповерхівки приватизували і продали. Тому по порятунок біжать до сусідів. Там не розбираються з 30-го дому чи з інших приймають усіх. Бояться всі живі люди. Це нормальне яви. Ще звісно страшно. З верхніх поверхів збігають всі. Якщо сховище закрите, скажетеся про це місцевій владі. Відгук можна залишити у застосунку дія. Дарія Цесарук, Данило Городецький. Ми Україна, марафон Єдині новини.